Всім привіт, родичі. Ну що, предлагаю вам подивитися ціни. Зараз покажу вам популярні продукти в Норвегії. Це супермаркет Киви. Зараз глянемо картошечку, ну і прочее. Сідайте поудобней. Ціни вам буду примерно в доларах озвучувати, щоб ви орієнтувались. Поїхали. Лайк, підписочка — це обов'язкове условие. Перше, картошка. Дивіться, два з половиною кілограма картошки, от. п'ять з половиною доларів, два з половиною кілограма. Уже якось розділити, бо в мене зараз голова все не соображає. Следующее. Вот такая вот картошечка маленькая для запекания, например, вона годиться. п'ять з половиною доларів за шістсот грам. Кілограм стоїть дев'ять баксів один. Вот така вот картошечка. Э, Получается у нас за кілограм два і вісім долара. Ну, чуть менше трьох доларів. Примерно там сто п'ятнадцять гривень вийде. Дальше. Капуста два з половиною долара, свіжа, молода. Бурячок не бачу. Бурячок поки не бачу. Ця штука чотири долара за кілограм. Правда, її пару раз всього в своїй житті їв, ну таке воно. Цибулька три долара кілограм. First Price, це як наша своя лінія ТБшна. три долара, хороша цибулька. Така чотири долара за кілограм получається. У них сразу, бачите, ціна за кілограм є. Ця два долара за дві штучки. два долара, долар штука. Морковка. Що у нас там пишуть? три долара, чотири долара за кілограм морковочка виходить. Отака. чотириста грам, один і сім долара. Така морковка, можна кушати, вже вона помита. Ну і ця два з половиною долара, є вона морковочка маленька. По-моєму, доволі таки непогано. Виходить вона по ціні дванадцять з половиною доларів за кілограм. Органік, еко, тут слово еко дуже сильно люблять. Шампіньйони двісті п'ятдесят грам, один вісімдесят п'ять долара. Ну, воно плюс-мінус ціна виходить. Я вам так, щоб ви орієнтувались. Кокос два долара штука. Такий хорошенький. Грибочки. М, Ці вони для супа два і два долара така пачечка. сто п'ятдесят грам. Естественно, таке брокколі два з половиною долара за кілограм. Цей сім з половиною доларів красний перчик. Ця капуста півтора долара. Чим вона відрізняється від той, що була перед цим, я не знаю. То еко, наверное, це не еко. три з половиною долара така. Е, Що вам ще покажемо? Горох. Це в нас сьогодні, кстати, двадцять шосте или двадцять сьоме нуль шосте число. чотири з половиною долара. Цибулька зелена три долара, такий пучок хороший. Е, Естественно, хліб всьому голова. Дивіться, що у нас тут два долара така буханка, получається здорова. Ну, хліб тут доволі таки дуже вкусний. Вони люблять, бачите, всякими присипочками такими класними. Естественно, що є подешевле хліб. Цей чотири долара, здоровезна буханка сірий. Цей теж чотири долара, ну, це можна їсти його неділю. чотири долара така буханка, булочки. Скільки у вас? Дві такі булочки. один і три долара. First Price булочки. Вот, получается, даже цена за килограмм.
Це хліб два долара за здоровий сімсот п'ятдесят грам буханка білого. Угу. Піца три і два долара така от випічка. Слойка почти три долара. Грам за сто. Грам, не знаю, грам сто грам. Дуже класні отакі от булки. Мені вони дуже сильно нравились. М, Дивіться, вісім на один і вісім долара. Їх просто береш, кидаєш в духовку. Я просто ними раніше обкушувався. Кидаєш в духовку і буквально п'ять минут достаєш, вони гарячі, м'які. Ну, як тільки з духовки хліб. Ой, класна штука. Ці шість доларів, ну тут ціла їх лента. Тут їх дуже багато, бачите. шість доларів. Вообще їх ложиш потім в морозилку, десь в морозилці таке продається, зараз подивимося. один і шість долара такі от два багета. Тоже жариш, потом маслица, красної рибки, просто пісня. Отакі от сосисочки. двадцять один долар за кілограм виходить їх. Ну і пачка п'ять доларів така. Соуси по два долара. Класні. Це примерно три долара. Ну там що три, що чотири такі от пачки. А за кілограм там десять-п'ятнадцять, бачите? Кока-кола вісім доларів і банки два долара ще додаються за десять банок така пачка. Тобто десять доларів і два долара вам потім вернуться. Така Кока-кола. Е, Це у нас за скільки? шість бутилок, півтора, півторушок, одинадцять доларів, ну і плюс бутилки он один і вісім долара. Така Кока-кола ящики. М, дванадцять доларів і три долара за этот, за баклажки. Тут багато банок, п'ятнадцять по триста тридцять. Свининка маринована чотирнадцять доларів. Так видно, хорошо. Тоді свининка гриль філе сімнадцять і три долара за кілограм. Отака от для запікання. М'яско. Свининка така тринадцять доларів получається у нас ціна. І тут ще якась свининка дванадцять доларів за кілограм. Свинина доволі таки вкусно, теж їв частенько. Лосось, красна риба. двадцять три долари за кілограм. Ну тут він или то, или то, щось я раму не можу зібрати. Тоді такий соус півтора долара. Такий теж півтора долара. Подивимося всякі маргарини, наприклад, що тут робиться. От маргарин пів кілограма два долара є. First Price є маленькі кубики, тут десь дрожжі ще є. Масло. Холодильничок такий от стоїть. Тут, значить, у нас що є? шість доларів такі. Я забув, як вони фрикадельки, во, пардон. чотири долара. три, три долара. чотири з половиною долара. Це що то з м'ясом? Що то набагато. Тесто для піци всякі отакі от коржі три з половиною долара. шість доларів здорові. Це тісто не бачу, там десь ценник знизу. Ну, теж менше трьох доларів. Тісто на піцу готове.
два і три долара, один і вісім долара. Всякі намазки, соуси, все є. Сир тертий п'ять доларів триста сімдесят грам. От, пожалуйста, до піци. Ну, давайте ще глянемо, естественно, з вами красну рибку. сорок шість доларів за кілограм, така вирізочка лосося. двадцять сім доларів. Такі от кусочки лосося вже нарізані. Ці у нас тридцять доларів за кілограм. Це я все називаю за кілограм, напоминаю. Тут сімнадцять з чим-то доларів за кілограм, сімнадцять і чуть-чуть. Креветки шість доларів, а за кілограм двадцять два долара. Так що, бачите, рибка тут не до кінця дешева. Філешка курина. Що у нас там пишуть? тринадцять з половиною доларів кілограм філе. Угу. Тут у нас пишуть вісімнадцять доларів філе. Чим воно відрізняється, я чесно не знаю. Курочка. одинадцять доларів за кілограм, яка красива. Оці лапки, ого. Це щось чересчур воно, по-моєму. двісті тридцять сім, двадцять три долара, двадцять чотири долари за кілограм. Ну, це якась кучерява лапка. Це всякі на їхні бурітоси. Ну, бачите, двадцять п'ять доларів. Уже воно жарене м'яско, тільки в мікроволновочку і годиться. І ще курочки отакі от є десять доларів за кілограм. Угу. Отакі от ножки є мариновані, гриль. вісім-дев'ять доларів за кілограм. Напоминаю, Норвегія, Осло, супермаркет Ківі називається. Філешка сто вісімдесят чотири, вісімнадцять з половиною доларів, отака от First Price. І ще тут гляну з вами свининку. дев'ять доларів кілограм свининка, такої от вирізочки без шкури. З якої часті, не знаю, вона, по-моєму, ще навіть ребра є кусочок. п'ятнадцять доларів, от гриль за кілограм. Разні, бачите? двадцять доларів такий от маринований барбекю. Ну, це, я думаю, вам видно. Вон, ну, двадцять-двадцять два долара кілограм фарш. О, курва. Фарш одинадцять доларів кілограм, п'ятнадцять доларів почти кілограм, двадцять два долара кілограм, десять доларів кілограм. Оце хороший, чувствую. І цей теж десять доларів кілограм. Той п'ятнадцять доларів. Це говядина. Ковбаска. Ковбаска вот така от. Це якісь сосисочки, такі от дванадцять доларів за кіло. Сосиски норвежські. п'ятнадцять доларів за кіло. О, це хороше, я дивлюся. Це як ці в Польщі парувки. Ой, хороша ціна. шість з половиною доларів кілограм. Ці вісім доларів за кіло. Отакі котлетки тринадцять доларів кілограм. Сир моцарелла за кілограм двадцять доларів, а так два з половиною долара кульочок. Ну, це як в Польщі ці кульочки. Цей три з половиною долара за кульочок. двадцять вісім доларів, цей дев'ятнадцять доларів. Хороший.
Ще подивимося цю красну рибку, це хороша. сімнадцять з половиною доларів за кіло, вона взагалі чітко заморожена. Шокова заморозка, чи як вона називається. Отакі от ціни. Я вам ще познімаю в другому супермаркеті Рема, побачите. А ще, дивіться, тут стоять от холодильники, це все повикидалося, по- воно потім поїде, я думаю, ви догадуєтесь, куди воно все поїде. Хороші холодильнички. Ну, естественно, помити його треба. Я думаю, воно все робоче. Ну, може, там якийсь конденсатор чи щось десь відпало. Духовочки, лампочки. Тут же на холодильнику якісь вандали двері, по-моєму, одірвали. Стиральна машиночка Whirlpool, бачите, ну вона ж трошки підгнила. Отак от. Це заслужений лайк. На цьому будемо заканчивать. Я вам обязательно зайду в другий супермаркет, познімаю подовше відео, покажу. В принципі, постараюсь показати на все ціни. Оці от названня просто я трошки теряю з норвежське. Ну, може, там десь тупанув з якоюсь етою, з якимось названням. Ну, вроді, основне я вам показав. Пишіть, що там у вас за ціни. Мені це теж дуже інтересно, бо я вже не був таке, як три роки взагалі теряюся в ценах. Машини недорогі їдуть, геліки, ой, фольцики. Клас. Ви ще спрашивали, чим норвежці займаються. Вот, їде на лижах на гору.